Привітики! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас з вами піде мова про гель-лаки. Я знайшла дуже непогані варіанти гель-лаків за невеличкі гроші. Вони продаються в Єві, в Єва Б'юті, а також на сайті єва крапка ю а. Хто робить гелеве покриття навіть вдома, так як це роблю я, я думаю, сьогоднішнє відео сподобається і буде корисно дізнатися про бренд з не дуже дорогими лаками, але дуже непоганої якості. Це бренд від Єви бі сі Professional. Я думаю, що ви точно бачили в Єві ось такі біленькі і чорненькі баночки. В чорненьких баночках це базові і топові покриття, а в біленьких баночках це кольорові лаки. Швиденько про базові покриття. Я взяла на затест поки що тільки дві бази. Одну я вже використовувала, іншу тільки но придбала. Це каучукові бази. Вони гарно наносяться, гарно розподіляються і дуже непогано сохнуть в лампі. Я вже використовувала ось таку рожево-нюдову базу. Це відтінок бази нуль два. Цю базу використовувала, можу сказати, що тримається вона просто неймовірно. Ось зараз в мене дві, два тижні моєму манікюру. Звісно, кутікула вже в не дуже гарному стані. Бачите, наскільки відросли, наскільки відросли нігтики, але все гарно тримається, як би не подивитися, ніде нема ніяких відслоєчок. І другу базу, вона теж каучукова, я її ще не використовувала. Це вже база з блискітками, такого симпатичного відтінку, синього, синьо-лавандового, я б так сказала, відтінку, блакитно-лавандового. І в своєму складі вона має такі приємні ніжні блискітки. Може, на сводчику не видно. І це відтіночок бази номер двадцять. Топові покриття з тих, що мені дуже сподобались, це класичне топове покриття. Ось так, класик. Глянцеве, класичне топове покриття. Мені подобається консистенція, не дуже густа, нею приємно працювати. Менше мені сподобалось, то що я б не дуже, напевно, рекомендувала, це топове покриття Strong. Топове покриття Strong, воно теж глянцеве, але воно дуже-дуже густе і його, його незручно розподіляти. Ось це топове покриття без липкого шару. Ось це топове покриття. Хоч на упаковці, на баночці написано, що воно без липкого шару, все одно воно залишає липкий шар і треба потім знімати, знімати липкість з нігтів. Ще одне топове покриття, це вже без липкого шару, не залишає липкість, і воно з блискітками. Так, давайте знову таки я сховаюся, так, щоб вам показати. Воно з блискітками.
Воно вже середнє, воно не таке густе, як стронг, і не таке рідке, як класичне топове покриття. Цим топовим покриттям зручно користуватись. І це топ номер нуль один. Так що, якщо будете дивитись, якщо ви хочете з блискітками, до речі, зараз цей топ нанесений. Блискітки такі сріблясті і трошки зеленуваті. І тепер перейдемо до кольорових лаків. Ой, в мене їх вже аж дев'ять. Зупинитися не можу. Всі лаки по базовій ціні сто двадцять дев'ять гривень, але я жодного разу не купувала їх по базовій ціні. Вони постійно йдуть на знижках, то дев'яносто дев'ять, то шістдесят дев'ять, то п'ятдесят дев'ять, то сорок дев'ять гривень коштують кожен лак. І дуже часто в Єві проходять акції, от саме як я їх купувала, то один плюс один дорівнює три, то останній раз я купувала два плюс два дорівнює чотири. Так що можна придбати дуже непогані лаки, ну, десь приблизно за п'ятдесят гривень за одну штучку. Ось так, якщо порахувати, ось так виходить. Так, з тих, що я вже користувалася. Ну, по-перше, те, що ви зараз бачите на моїх нігтиках, це в мене більш темніший лак в номері двадцять вісім. Що зручно, що на всіх кришечках видно, який відтінок буде на нігтях. Той, що більш світліший, це лак номер сорок шість. Ось так він в кришечці, <laughs> ось так він на пальчику. На пальчику, хоча ні, однаковий. Хоча спочатку здається, що тут більш темніший, ні, однаковий. Ви на мені бачили фіолетовий з блискітками номер п'ятдесят один. Сводчик зроблю. Ось такий п'ятдесят один, дуже красивий. І що мені дуже подобається в цих лаках, що вони високопігментовані і навіть, чи, на, і навіть за один шар гарно перекривається нігтева пластинка, не треба нашаровувати дуже багато і гарно сохне в лампі. Відтінок номер двадцять шість, поряд нанесу, ви побачите, що цей був ближче до синього, синьо-фіолетовий, але ближче до синього, а цей вже дійсно такий фіолетовий-фіолетовий і теж з блискітками. Ось цей номер двадцять шість. Червоний номер нуль вісім. Ось він номер, ось він номер нуль вісім. Світлий ви бачили, я вже ним користувалася, в мене бачили відео, в манікюр був. шістдесят третій номер. Такий бусковий, трошки з відблиском, з дуже-дуже дрібними блискітками. Так, на сводчику не буде видно. На нігтях він виглядає таким бусково-сріблястим. І три лаки, які ще я не використовувала, які тільки но купила. Ось такий дуже цікавий відтінок нуль п'ять. нуль п'ять. Це фіолетовий лак.
З червоними блискітками дрібними. Дуже прикольно виглядає. Ось, ось цей дуже сильно хочу спробувати. Далі відтінок шістнадцять. Це такий сіро-синій відтіночок. Я думаю, теж буде непогано виглядати. І світлий відтінок номер тридцять один на такій молочно-прозорій базі, немаленькі блискітки, трошки на поталь схожі. Дуохромні переливаються в залежності від того, як потрапляє світло, на камері не видно, а якщо так придивлятися, то вони від жовто-зелених до рожевих переливаються в різні, в різні кольори. Теж дуже симпатичний лак, я думаю, ну дуже класний. А ну, може так якось получиться? Ну, не дуже получається, на камері не дуже видно. В житті дуже симпатичний лак. Дійсно, непогані варіанти гелевих лаків за дуже невеличкі гроші. Так що, хто полюбляє гелевий манікюр, хто полюбляє гель-лаки використовувати в своєму манікюрі, дівчата, зазирайте в Єву. Я думаю, вам сподобається. Я перебрала дуже багато, в мене величезний арсенал різних гелевих лаків. І, знаєте, на цих гелевих лаках я щось зачепилася, бо гроші невеликі, дуже часто акції, прекрасно наносяться. Мені подобається, що дуже гарний пігмент, який за один раз, за одне нанесення вже перекриває нігтєву пластину і не треба дуже багато нашаровувати, він не розтікається, гарно тримається, причудово тримається і непогано сушиться в лампі. Єдине, що не забуваємо, що не наносимо їх дуже товстим шаром для того, щоб не пекло в лампі. Тоненьким шаром в лампі не пече. Ось так коротенько. Я думаю, що інформація для вас була корисна. В коментарях напишіть, хто робить гелеве покриття, а може хтось так, як і я, робить гелеве покриття в себе вдома. Пишіть, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А на цьому все. Таке легеньке, коротеньке відео, але я сподіваюся, що корисне. Прощаємось зовсім ненадовго, до наступного відео і, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.